Допоможіть нашим військовим на сході України. У зоні антитерористичної операції воюють наші земляки із восьмого окремого полку спецпризначення. Розвідникам бракує техніки та екіпіровки.
Приціли нічного бачення, приціли для С В Д, тепловізори, це і шоломи, це і бронежилети.
Поки чиновники оборонного відомства розбираються із тендерами та закупівлями, громадські організації діють. Зокрема, громадянська оборона Хмельниччини нещодавно закупила тепловізор. Із відеозвітом і чеками активісти прийшли до журналістів «Поділля-центр», аби повідомити, пристрій наші військові вже отримали і активно ним користуються.
Ми назбирали п'ятдесят дві тисячі, саме стільки він коштує, у нас є звітні документи, а саме з такими параметрами, які просили нас хлопці із восьмого полку. Закупивши цей тепловізор, ми його передали в зону бойових дій. Там вже його отримали і три дні вже користуються. Відгуки найкращі, і вони надзвичайно вдячні за те, що ми здійснили таку акцію, за те, що ми закупили цей телевізор, і говорять, що він врятував вже не одне життя.
Активісти не повідомляють, хто і яким чином доставив техніку у зону антитерористичної операції, кажуть, військова таємниця.
Та людина, яка везла, значить, це в зону АТО, як, яка передавала, ми просто не маємо права про це розповідати, тому що вона, ну, може для неї бути небезпечно це.
п'ятдесят дві тисячі гривень віднайшли менш як за тиждень. Гроші на пристрій збирали усім миром. Активісти кажуть, хочуть публічно подякувати усім благодійникам. Роблять це не для реклами, а як приклад для інших.
Велика подяка Вороні Миколі Володимировичу, Мельнику Станіславу Геннадійовичу, керівникам ТОВ «Кооператор», Козловському Юрію Костянтиновичу, директору приватної наукової технічної фірми «Союз», депутату міської ради Сергію Володимировичу Манзію та підприємству «Рембудсервіс», усім працівникам апарату обласної ради та обласної держадміністрації, особисто голові обласної ради пану Гончару Івану, окрім який, котрий, окрім пожертви на наш тепловізор, вже особисто зібрав більше шістсот тисяч на допомогу нашим військовим, приватним підприємцям Тетеруку Івану та Мельничуку Віктору, Бондаренку Михайлу, власнику магазину «Арсенал», коли, котрий подарував нашим військовикам два біноклі. Особисто волонтерам Матущуку Віктору, Кисільову Сергію, Ковальчуку Роману, коли самі жертвували та допомагали збирати кошти.
Активісти закликають долучитися до благодійної акції, бо не тільки армія з народом, а й народ зі своїм військом. Збір коштів триватиме, допоки в державі не запанує мир.
Проти нас розв'язана брудна, підла, підступна війна. Е, армія наша будується з коліс. Багато наших військових недоукомплектовані, неозброєні. І це справа не тільки державного апарату, а особисто кожного з нас допомагати нашим військовикам.
Добровільні внески можна перераховувати на рахунок, реквізити ви бачите на екрані.
Движення бачу, движення на дванадцять-одинадцять часов від себе, дозволь відкрити вогонь.
Там под горой, под горой де дым. Плюс. Готовы? Под гору! Короткими огонь!